Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми своїм зараз народом українським, древнім, древніми русичами, українцями святкуємо свято Благовіщення. Дуже шановане в нашому народі. Я від бабусі пригада, пригадую ті слова, як бабуся казала, що в цей день пташка не гнізда, не, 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 не вона сказала, гнізда не виє. Тобто пташка не виє в цей день від гнізда. Тобто так шанує це свято, цю, це, це Благовіщення, цю, цю матір Богородицю. І от сьогоднішнє Євангеліє нам, нам дає слухати цей текст, який ми також дуже гарно знаємо, що місяць шестий послан бись ангел Гавриїл от Бога в град Галілейський, мужі ім'я Назарет, к діві обрученій мужеві, і мужі ім'я Йосиф із дому Давидові, і ім'я діві Маріам. І вшетний ангел рече: радуйся, благодатний Господь з тобою, благословена ти в жонах. А вона же, видивши, смутися, о словесі його. І тут вже бачимо, якщо ми так будемо розглядати, ми бачимо її скромність. Вона, ангел до неї являється, і вона смутилася. Тільки він говорить до неї: радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословена, і вона смутися про його слово. І помисливши, яко буде цілування, що це за привітання таке? І ангел рече їй: не бійся, Маріам, обрете благодать від Бога. І він далі пояснює їй, каже красиві, могутні, страшні слова. І се заченше в чреві, і родише сина, і наречеше ім'я йому Ісус. Він говорить, що народиш сина і даш йому ім'я Ісус. І зразу він, не зупиняючись, дивіться, як воно все в одному тексті йде. І сей буде великий, велій, і син Вишнього наречеться, і буде сином на Вишнього називатися, він буде великий, і сина Вишнього буде називатися з тебе, так? Той, що, того, що кого ти народиш, і йому даш ім'я Ісус, і дасть йому Господь Бог престол Давида Отця його. Дасть престол Давида його Отця. І воцариться в дому Яковлові вовіки, воцариться в дому Яковля вовіки, і царство його не буде кінця. Ми навіть, бачиш, нам навіть, ми привикли до цих слів дому Давида, престол Давида і дом Якова, але подивіться навіть, як, як насправді благовіствуючий ангел, як він говорить про, про цей, то, що ми називаємо патріотизм до неї. Він говорить, що Ісус настане, воцариться в дому Давида, цариця, він дасть йому, Господь дасть престол Давида, отця його. І воцариться в дому Якова, вовіки і царство його не буде кінця.
І рече, тобто він, він, він говорить до неї, до, до ізраїльтянки, до найблагочестивішої зі всіх на всій вселенній з боговибраного народу ізраїльського, <clears throat> з племені Авраама, так, і він говорить, що її, оц, цей, що її син, вопло, син Вишнього наречеться, і він воцариться в дому Якова. В дому Якова, тобто по плоті від Авраама, боговибраного народу, і престол Давида отця його. От, і, тобто Ізраїль святий, без сумніву, і церква наша є, є духовним Ізраїлем. Ми є, якщо, якщо Давид і Яків по плоті рідні, то ми з ними по духу рідні, бо вони любили Господа. Якщо ми любимо Господа, то ми також ми знаходимося в дому Якова духовному, в, тих, в дому тих, хто любили Господа і були посвячені. Тобто це справжній ізраїльський народ, цей святий Ізраїль. Тобто ми є святий Ізраїль. І Україна зараз святий Ізраїль, якщо ми любимо Господа, якщо ми з ним переживаємо Його Воскресіння і Його хрест. А ми переживаємо Його хрест зараз, і Його Воскресіння, коли хлопці наші і дівчата йдуть, вмирають і оживають, і живуть вічною любов'ю у нас, вічною повагою у нас. І церква наша оживає зараз, і вона мусить очиститися від всілякої скверни, щоб як Марія сьогодні ми могли всі сказати: ми раби Твої, Господи, по глаголу Твоєму. Рече Маріам, се раба Господня, буде мені по глаголу Твоєму. Якщо ти хочеш з нас створити святий народ, якщо ти хочеш Україною зараз освятити, можливо, от тих християн, які забули своє християнство, бо ми зараз переживаємо це, то нехай буде по глаголу Твоєму, і ще й ми просимо, Господи, нехай так станеться. І просимо зараз про очищення церкви від московицької єресі, від цього лукавства, яке нас сьогодні заволоділо. Йде зараз боротьба за лавру, щоб, щоб, скажімо так, московицька єресь, оце лукавство, оця неправда трьохсотлітньої окупації, трьохсотлітньої окупації Київської церкви, вона була виправлена. От я підготував такі маленькі банери, які я хочу перейти туди під лавру. Не знаю, але що Українська православна церква з тисяча шістсот вісімдесят шостого року триста двадцять три роки напівзаконно окуповано Московською церквою. А з дві тисячі вісімнадцятого чотири роки Українська православна церква У П Ц Ф С Б, яка вже є, разом з М П, з Московським патріархатом, беззаконно вже окупу-, окупує оцю нашу територію і нашу Київську церкву справжню. Вона, якщо вона була напівзаконно окупована триста двадцять три роки, то вона замість того, щоб звільнитися з окупації, вона сама стала окупантом. І священство Української православної церкви чужде священства, згідно канона п'ятнадцятого, як зневажившого свого патріарха. Я, ви мене запитаєте, чому я так говорю, на чому основані мої слова? Я вам говорю на тому листі, коли передавалася Київська митрополія, і хочу вам пояснити, я самому собі ще раз повторити, що зрозуміємо, що московський патріарх сюди прийшов тисяча шістсот вісімдесят шостого року, коли він незаконно посвятив київського митрополита. Незаконно посвятивши київського митрополита, патріарх, ну, вони зрозуміли, вони знали, що вони зробили зле, і вони просили, послали листи царі до Константинополя, щоб, щоб можливо, перезапнув, щоб він переуступив їм київську митрополію. І оскільки це було єдине царство православне, і воно дійсно годувало тих всіх на сході наших бідних патріархів Єрусалимського і Константинопольського, і Антіохійського, вони їздили в цьому московське царство православне, єдине, що залишилося, причому воно в той момент не було таке ж страшне, воно якраз в той момент виправилось, виправилося від старообрядства, відсікло старообрядство, воно їх вигнало тих старообрядців, виправило книжки. Зібрало собор, навіть Никона, який е, правив книжки за те, що він вознісся, що зробив добру справу, теж від, скажімо так, відлучило тими святішими патріархами чотирма. Тобто воно досить було в православному плані прогресивно, тому для, для східного світу, для східних патріархів. Але цей поступок, ця окупація Київської митрополії вже проявила його сутність, яка, яка потім на сьогодні, ми бачимо, закінчується оцим страшним падінням церкви, яке я зараз вам покажу, що воно відбувається, і війною. І от насправді тоді, коли Константинопольський патріарх з синодом, там є, вони відповіли, що вони дозволили, віддали Київську митрополію, дозволили посвячувати Київському митрополита Московському, визнали цього незаконно висвяченого єпископа Київського, простили патріарху за те, що він так незаконно вчинив, і, але певні умови виставили, щоб обов'язково київський митрополит поминав Вселенського патріарха, і щоб Київська митрополія залишалася Константинопольською, і щоб зберігалися традиції Київської церкви і вибраність. І це було все зневажено. І от я вам почитаю лист, щоб не були мої голі слова. Оце послання соборне апостол до, до патріарха Константинопольського всім, всім собором до патріарха. І, в, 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 і от що тут говориться? Якщо київський митрополит, когда же совершает київський митрополит божественную службу, божественную жертву, в первых, вспоминает в первых пречестное ім'я Вселенського, нехай Нехай споминає первих пречесне ім'я Вселенського патріарха. А іже паче писане помисливших, или иначе восхо-, или иначе что восхотівший непослушество или противность показати Господню повеленню противен буде, і от оного мздою воздаятельство приимет. По-українськи це звучить так. Коли ж той митрополит Київський в тій єпархії буде звершив божественну священну безкровну жертву, то нехай згадує перших шанований ім'я Вселенського патріарха, який є джерелом і початком, що жить скрізь над усіма парафіями і єпархіями, потому так. І якщо, якщо хтось щось помислить супротив написаного, чи замислить інший непослух, чи викаже супротив, то викаже, то виявиться супротивником Господнього наказу, від нього отримує відплату за зневагу до патріархів. От, які є живими і одухотворними. Ну, я це витяг, зрозуміло. Тобто, хто хоче, читає повніший лист. А ще чіткіше говорить лист Єрусалимського патріарха, коли він пише до царів і пояснює ситуацію. І він говорить, лише, лише нехай митрополит Київський пам'ятає Константинопольського патріарха, і нехай єпархія перебуває Константинопольського патріарха, а святійший патріарх Великої Московії буде намісником. На це ми даємо згоду і радимо. Патріарх Досифей, ну, це шістсот вісімдесят шостий рік, квітень, а соборне послання травень. Отже, тут чітко ми бачимо, що зневажила Московська патріархія всі ці умови, захопила єпархію, окупувала її напівзаконно, а після вісімнадцятого року, коли відмінені були ці рішення цих листів, вона не захотіла її віддавати. Не захотіла її віддавати і виявилася порушником ще гірше священних канонів. Якщо не віддасте єпархію, то під виглядом священнодійства у вас, щоб вас не закрався дух світської зверхності, і ви не втратили мало помалу непримітну свободу, яку маєте в Христі. От, тобто вони, якщо захопляєш єпархію і не віддаш, то ти, от, говорять святі отці, обіцяючи, що ти втратиш свободу в Христі. І канон п'ятнадцятий говорить, що ви не, зва-, не поважаєте свого патріарха, не, не шануєте його, то ви чужді священства. Зараз Московська церква зневажила патріарха свого істинного, стала окупантом з вісімнадцятого року, дійсно, будучи окупованою, стала окупантом повністю. І це винен митрополит Київський, як би ми того не хотіли, колишній митрополит Київський. І згідно канону двох, двох канонів, вони чужді священства, які не поважають цього патріарха. А якщо вони говорять, що вони зараз і московського не поважають, то вони двічі чужді священства. Бо вони ні вселенську істину не поважають, ні свого колишнього московського не поважають, розумієш, да? І по канонам, зрозуміло, московського нема що шанувати, бо це єретик. Але по канонам вони двічі, двічі чужді священства. Амінь.